Чи знаєте ви Тейлор Свіфт? Для мене це абсолютно загадка. <laughs> Співачка загадка. Очікую, чи підтримує вона Байдена. Ви знаєте, ця людина має в світі і підтримку, і популярність на рівні президентів. Це шалено. Це насправді ну, чудово, але виникає дуже-дуже багато запитань. Чому така підтримка? Особисто я нічого особливого в піснях не помітив. Можливо, ви мене поправите і поясните, в чому феномен Тейлор Свіфт. Чому вона така популярна і чому від неї такий величезний вплив, і чому громадяни Сполучених Штатів Америки, да й не тільки, по всьому світу, настільки захоплюються її піснями, її композиціями, її шоу. Що особливого в Тейлор Свіфт, що вона може навіть впливати на результати президентських виборів в Сполучених Штатах Америки? Сподіваюсь, я дуже сподіваюся, що Тейлор Свіфт зробить правильний вибір, адже вона людина миру, я сподіваюся.